Вітаю вас на уроці української мови з теми «Діалектні слова». Опрацювавши подану тему, ми переконаємося в тому, наскільки розмаїтою є мова нашої країни. Діалектними словами або діалектизмами називають ті слова, які властиві мовленню лише жителів певної місцевості. На слайді ви бачите різні предмети, тварин. Наше завдання дізнатися, якою є літературна назва і який діалект відповідає їй. Наприклад, сопілку називаємо фрілкою. В певних регіонах України півень має назву когут або когут. Білку називають вивіркою. Гойдалка – це ореля, а рукавиці називають голиці. Значення певних діалектних слів встановити легше за спільністю в значенні, за певними асоціаціями. З деякими діалектними словами працювати значно важче. І для того, щоб розтлумачити їхнє значення, потрібно мати певні знання. Пропоную до вашої уваги таке мовне дослідження. Погляньмо на карту нашої країни. Один і той же овоч, картопля, в різних регіонах має свої назви. Наприклад, на Закарпатті картоплю називають крумпля. В нашому регіоні та в більшій частині України говорять картопля або картошка. В Тернопільській, Хмельницькій, Вінницькій областях вживають слова бараболя, барабуля. На межі Івано-Франківської області говорять мандибурка.
Відомий усім нам птах – лелека. Назви також відрізняються. В нашій області, а також на півдні, сході, на південному сході нашої країни говоримо лелека або аїст. Центральна смуга нашої країни використовує слово чорногуз. На півночі називаємо бусол, бусель або бусень. Західна частина України говорить бузьок, бузько або бузок. Дуже розмаїтим щодо назв та їх варіантів є слово деруни. Ця страва в різних регіонах нашої України має дуже багато назв. В Донецькій області, а також в сусідніх областях розповсюдженим є слово драники або драніки. Але кожен із вас може поглянути, наскільки багато варіантів існують в різних місцевостях України. За допомогою таких мовних досліджень можна переконатися в тому, що діалекти, місцеві говірки є дуже розповсюдженими в нашій країні і допомагають збагатити мовлення нашої держави. Діалекти найчастіше використовуються в розмовному і художньому стилях, тому їх зараховують до стилістично забарвленої лексики. Виконаємо таке завдання. Встанови відповідності. Перш ніж виконувати вправу, пропоную дати назву кожному малюнку. Вогнище, квітка, штани, хлопець, подвір'я. Поставте відео на паузу і доберіть відповідники з діалектів до запропонованих слів. Обійстя, ватра, легінь, чічка, гачі.
Якщо ви правильно виконали завдання, то у вас утворилися такі відповідності. Ватра – це вогнище, чічка – квітка, гачі – штани, легінь – хлопець або парубок, обійстя – це подвір'я. Для того, щоб розтлумачити значення діалектів, звертаємося до діалектних словників, які фіксують лексичні одиниці певного діалекту, а також окремих говорів чи говірок. Долучайтеся до вивчення цієї цікавої теми. Нехай вам щастить!